Всі живуть на широку ногу? Чому великі машини, чому великі паркомісця, чому великі супермаркети, великі особняки, і все має бути на широку ногу, знаєте, аж забагато декого. Не всім навіть потрібно таких великих просто об'ємів, але вони є і дуже популярні. А все дуже просто, дорогі друзі. Я вас попрошу, залишіть подобайку, тому що це дуже цікава інформація. Тут Канада та Сполучені Штати Америки просто дають людям можливість. Тут є місце, є фінансова можливість, і люди від того собі добре живуть, е, почуваються добре і мають можливість придбати класне житло, велике житло, великі пікапи, машини, паркомісця. І це дуже сильно допомагає, тому що це допомагає людям жити, почуватися вільно, не так, як в Європі, де всі в квартирах запхані і навіть не можуть все собі повністю докупити чи купити в той самий момент, тому що немає навіть куди це все приносити і навіть немає можливості велику машину купити. І це є свобода, це є вільність, тому в цьому немає нічого зовсім поганого.